Якщо ви новачок у світі камелії, ви, мабуть, цікавитесь, коли вони цвіте і як виглядає їх життєвий цикл. Ці вічнозелені чагарники та дерева є невід'ємною частиною багатьох садів у теплих регіонах, оскільки вони віддають перевагу м'якому клімату. Камелії досить легко доглядати, але можуть бути трохи витонченими щодо певних умов вирощування. Оскільки камелії вважаються вічнозеленими, це означає, що їх щільна, глянцева, зелена листя триває цілий рік. Насправді це одна з багатьох причин, чому садівники садять їх. Їх люблять не лише за свої чудові квіти, але й тому, що вони залишаються зеленими протягом усього року в більшості клімату. А як щодо їх прекрасних квітів? Коли вони цвітуть і як довго триває цей період? Давайте дізнаємось, коли камелії розквітають і як довго ці прекрасні квіти вас порадують у саду в цьому сезоні. Коротка відповідь. Камелії – одна з небагатьох сімей вічнозелених квітучих чагарників і дерев, які цвітуть насамперед у зимові місяці. Два основні види, знайдені поза їх рідною Азією, це камелія сасанква та камелія японіка. Сасанква, як правило, цвіте на початку року, при цьому деякі сорти починають свій квітучий сезон ще в жовтні і продовжуючи до середини зими, тоді як японська камелія цвіте пізніше, починаючи з зими, і деякі сорти цвітуть до пізньої весни. Довга відповідь. Камелії – це вічнозелені рослини, які цвітуть найчастіше взимку. Вони є одним із небагатьох вічнозелених речовин, які квітка та ще менша кількість, що цвіте взимку, що робить їх бажаною пейзажною особливістю цілий рік. Їх темно-зелене воскоподібне листя забезпечує прекрасний фон для інших квітучих рослин навесні та влітку. Вони ростуть повільно до помірно, деякі сорти можуть рости досить великими, і більшість квітів рясно, як тільки вони досягнуть зрілості. В середньому зрілість відбувається приблизно через 4 роки, але квіти можуть з'являтися раніше. Камелії цвітуть у різних кольорах, від снігового білого, через рожевий, жовтий і червоний, до глибокого червоного кольору з чорними венами. Вони також поставляються в 6 різних формах пелюстків, кожна з яких має кілька варіацій між різними сортами. Зібравшись разом, вони роблять прекрасну живоплот зі своєю темною, густою листям і рясним цвітінням у прохолодніші місяці. Вони також досить ефектні, щоб стояти наодинці в садовому пейзажі. Найкращий час посадити камелії, якщо ви живете в теплому кліматі, це падіння. Якщо ви живете в більш прохолодному кліматі, де земля замерзає, зачекайте, поки вона розтануть. Вони віддають перевагу злегка кислого ґрунту з рівнем кислотності від 5,5 до 6,5 та добре дренованим середовищем. Вони вважають за краще бути в частковому тіні.
Найкраще уникати посадки, де вони будуть впливати на спекотне полудневе сонце. Однак деякі сорти камелії сасанква можуть терпіти повне сонце. Однак більшість сортів цвітуть найкраще при яскравому, відфільтрованому сонячному світлі. Вони дуже добре справляються в пейзажі з високими, розповсюджуючи дерева. Камелія ніколи не скаржиться на посадку під навісом живого дуба. Про камелії. Камелії – приголомшлива родина квітучих рослин, які походять із Східної та Південної Азії. Відома за науковою назвою тиси, ця родина включає види Camellia sinensis, з якої ми отримуємо порошок матчі або зеленого чаю. Якщо ви дуже амбітні і плануєте витягувати олії зі своїх камелій, я аплодую вашій відданості мистецтву практичного садівництва. Якщо ви просто любите насолоджуватися свіжими квітами в зимові місяці, ніхто не буде судити вас за вирощування цих прекрасних квітів холодної погоди просто для любові до квітів. Зони стійкості до морозу. Більшість видів камелії найкраще ростуть у зонах твердості від 7 до 10. Найбільш культивовані види камелії поза їх рідною Азією – це камелія японіка та камелія сасанква. Сасанква подобається трохи більше сонця, зазвичай не росте вище, ніж 12 футів, і має більш жорстку звичку, тоді як японська камелія віддає перевагу більше тіні і росте вище, що робить його легко обрізати і сформувати на деревах. Обидва види прекрасні і мають місце у багатьох відомих садах у південних штатах. Сасанква, як правило, цвіте на початку року, а деякі сорти починають сезон ще в жовтні і закінчуються в середині зими. Більшість японських сортів камелій починають свій сезон цвітіння на початку середині зими, з цвітінням у весняні місяці. З цього правила є кілька винятків. Нещодавно деякі гібриди з Кореї та Північної Японії були введені в США і можуть жити в зоні 6. Також є один вид, Камелія чрисанза, який має красиві золотисто-жовті квіти і лише процвітає на вулиці в зонах 11-12. Посадка в контейнерах. Цілком можливо і розумно спробувати вирощувати їх у контейнерах. Більшість видів потрібно приносити в приміщенні для застуди лише тоді, коли температура опускається нижче 20 градусів протягом тривалого періоду. Наявність красивої квітучої рослини в приміщенні взимку не є великою проблемою для більшості садівників. Камелії не токсичні для людей і тварин, тому вони безпечні для зберігання в приміщенні, навіть з домашніми тваринами та маленькими дітьми. Їх потрібно пересаджувати кожні 2-3 роки і потребують хорошого кислого ґрунту та горщика з хорошим дренажем. Якщо ви добре піклуєтесь про них і тримаєте їх у тінистих місцях, камелії в контейнерах проживуть довге життя і радуватимуть вам їх цвітінням. Вплив ґрунту та води на цвітіння.
Ґрунт – один з головних факторів, який визначає, скільки квітів вироблятимуть ваші камелії кожного сезону. Якщо ваші камелії не цвітуть, це одне з перших речей, які слід перевірити, оскільки рівень кислотності ґрунту можна виправити досить легко. Вони найкраще ростуть у слабокисленому ґрунті з рівнем кислотності від 5,5 до 6,5. Якщо ви саджаєте рослину в горщик, це неважко зробити. Природа не завжди бачить наш ландшафтний дизайн, як ми робимо, тому якщо вам потрібно знизити рівень кислотності ґрунту, існує кілька ефективних способів зробити це. Соснові голки або соснова кора як мульча – це чудовий природний метод, як і товстий шар компосту. Ще одним важливим фактором, пов'язаним з ґрунтом, є дренаж. Хоча камелії насолоджуються регулярним поливою, їм потрібен адекватний дренаж або вони страждають від кореневої гнилі. Це призведе до загального ослаблення рослини, що означає заглиблене, знебарвлене листя та менше квітів. Якщо ваша камелія буде посаджена правильно, дуже мало, що заважатиме зростати та цвітіння. У сухі часи не забудьте регулярно поливати їх. Після встановлення та дозрівання вони, як правило, процвітають у дощовій воді в районах, де дощ регулярно. Остаточні думки. Камелії – це приголомшливі та універсальні вічнозелені рослини, які цвітуть з пізньої осені до ранньої весни. Їх повільний ріст і тривалий термін експлуатації роблять їх радістю рости поколіннями. Кажуть, що улюблена камелія переживе садівник, який посадила її. Яка чудова спадщина для садівника! Камелії є витривалими, прості в догляді і неймовірно красиві протягом місяців, коли більша частина саду спокійна. Вони пропонують практичне використання як хедж, а також естетичну красу з їх рясними зимовими квітами. Окрім краси на відкритому повітрі, вони також роблять чудові зрізані квіти. Камелії – це зимове диво і прекрасна рослина цілий рік.